Це в мене така рослинка, я її ще не пристосувала. Вона так в'ється, дивитись по заборі десь. Отакий в неї цвіт. Перший раз мені дав такий цвіт. Я не бачила, як вона цвіте. Я думала, в неї квіточки пояскравіше, а вони такі жовті, але цікаві такі. Також в мене лілейки будуть цвісти. Ця цвіте в повному розгарі, як то кажуть. Та маленька сама перша вже перецвітає там. Одна квітка перецвітає, друга розцвітає. Будуть цвісти в мене, скажіть мені, як ця квітка називається. <laughs> Так, така лілі. Такі красунчики, стільки бутонів вже набрали. Теж будуть цвісти. І вже розцвітають ось ці рожевенькі. Одна за другою. Щоб ви розуміли, того року брала маленьким кущиком розсаду. Квіточки Марічки називаються. Або Марічки-квіточки. В цьому році дуже гарний рожевий кущ. Я ще собі поназамовляла таких різних кольорових. Вже в мене цвіте в повному обсязі ромашка. Краса. Ця перецвітає і набуває нових бутонів. Тільки треба подивитися, що той павук там наробив, павутиння. Так. А ще з лілій гігантів, яких в мене в наборі мало бути 5, то найбільше тільки ось ця буде цвісти скоро. Ось такі цвітуть. Так. Ось такі в мене цвітуть. Тут такий великий гарний кущ і рожева гвоздика. І, звичайно ж, квітне лаванда. Хто мені може підказати, що це за рослинка? Я її брала корінцем. Щось же ж брала? Що брала? Не можу зрозуміти, що це таке в мене буде. <laughs> Якась квітка. Ця розростається красуня і теж вже квітне фіолетовою квіточкою.
Набувається і перецвітає, і знов набувається малесенька низькоросла гвоздичка. А біля неї ось так розпістерлася живучка і влізла мені прямо сюди, в цей кущик. Тоже буде цвисти. І ось цей такий гарний. Тут у мене взагалі така цікава частина цікавих рослинок. І ромашки. Буде жемчужниця цвісти. Ця, що в букети додають. Може, я її неправильно назвала. Так, і от-от розквітне флокс. Згадала, гортензія. Перший рік мені покаже цвіт. <laughs> Поближче гвоздичку. Яка краса, да? І дуже ароматна, і довго в вазі стоїть. Красуня, вона прикраса мого саду в цю пору. Угу. Дивіться, як ці красунчики розрослись. І такий. А ось ця гортензія вирішила цього року мене не радувати квітками. Пішла в зелень, але такий гарний кущ. Зелена травичка.